І так, сьогодні у нас з вами буде перший день відпочинку в готелі Vital Park. Ми приїхали в Коблево, одразу пішли на риночок, щоб придбати, да, якихось морських вкусняшок. Тут багато котиків, і ми вже приїхали в Vital Park. Тут нас очікувало заселення. Заселення у них з 14:00. Нам видали таку от мапу готелю. Також нам видали такі штучки на рушнички, розповіли, коли у нас буде харчування, і нам дали ось такі ключики від номерів. Потім ми поїхали відвозити машинку на стояночку, і нас вже на такому гольфкарі перевезли знов в готель з нашими речами і відвезли до нашого номера. Тут ми їдемо, дуже велика, красива територія, дуже багато зелені, все доглядається просто на вищому рівні. І ми приїхали до нашого номеру. Наш номер знаходиться біля ресторану, який тут є, <clears throat> який а-ля карт, а не той, що по шведській лінії. І зараз ми будемо виходити і побачимо трошечки нашу терасу та швиденький румтур. На кожній терасі є кокон, гойдалка. І тут у нас такий румтурчик, номер досить таки просторний, трошечки темнуватий. Але взагалі супер-пупер, є все необхідне, є холодильник, фен, чайник. Також тут є бойлер, тому да, буде завжди тепла водичка. І ми з вами виходимо на вулицю. Знову ж таки, територія неймовірна. І ми прийшли в ресторан, якраз ми приїхали, був обід. Є такі десерти, десерти зазвичай там бісквітні або желейні. Основні страви взагалі є і гарнір, і рибка, і м'яско, все-все-все є. І я вам хочу сказати, що вже тут ми 2 дні, то тут дуже різноманітне меню, вони кожен день оновлюють, да, всі ці блюда, всякі закусочки, кабачкова ікра неймовірно смачна, помідорки, кабачки, салати, салати теж класні, і ковбаска та сирочки. Також є фруктики, абрикоски, цитрусові, і є ще супи, булочки. Взагалі є все, що потрібно якраз на обід. І знов котики. Ресторан є, він як критий, так і відкритий. Взагалі дуже гарно все тут обустроєно. І тепер ми з вами подивимось на басейн. Це у нас басейн дитячий. Тут також можна да, тут віддати дитинку або до бейбісітера, я так зрозуміла, що вони тут є, або на дитячу площадку. І це у нас вже біля дитячого дорослий басейн, такий більш великий, також все в зелені. А це ми з вами вже йдемо до басейну третього, який знаходиться по центру. І тут є такі номери, у яких є особистий вихід на басейн. Басейн дуже великий і прям класний. Його можна оплисти в круг. І знову ми йдемо до нашого номеру. Ресторан Вівальді а-ля карт.
Там можна поїсти по меню, а це ми вже відпочиваємо і дуже класно проводимо час. І це у нас вже вечеря. Також дуже багато всякого взагалі є на всі смаки, мені здається, і тому за це ви можете абсолютно не переживати. Тим паче, от ми приїхали на 3 дні, 4 дні, 3 ночі, то взагалі з харчуванням проблем не буде абсолютно. Бо як я бачила там в Тіктокі, да, є, ну, не за цей готель, а за інші готелі, що дуже так жалкуються на харчування, але тут з цим проблем точно нема. Також ми вирішили піти та сходити на море. Воно взагалі загорожено, але є невеличкі такі виходи, і можна просто постояти, подивитись на нього. Не знаю, наскільки воно холодне, не холодне, але воно було досить таки брудне. І ось наше Коблево, колись воно дуже сильно процвітало, але зараз маємо, що маємо. Тому бажаю всім гарного дня. Дякую за увагу.